В день, в неділю, в той час, коли люди знаходяться на вулицях, ворог знову завдав масового удару по місту. В місті влучання біля входу в супермаркет в Салтівському районі міста. Крім того, є возгорання двох приватних будинків в Київському районі. Крім того, 4 ракети в цивільний об'єкт в Немишлянському районі.
Братик, потерпи чуть-чуть, чуть-чуть. А ну, держи. Держу, держу, держу. А ну, дай болгарину, дай болгарину. Я вижу две арматуры, я сейчас. Ага, все, голову увидел, да. Ты, блядь, вот это сейчас я тебе. Легче? Нет?
Ну мы посрались. Сейчас вытащим тебя, братан, подожди немного.
І цю, і минулу атаку, і до цього ми оцінюємо як просто варварство і акт тероризму, не як інше. Навіщо бити серед неділі, в день, коли маса людей знаходиться на вулиці по супермаркету, лише з метою спричинення більших жертв серед мирного населення? Навіщо бити в приватний сектор? Навіщо було бити в дитячу площадку недалеко звідсіля, перед цим, де загинули діти? Навіщо було бити взагалі по багатоповерхівці? Це все, що останнім часом робить Росія, це лише запугування, причому вони навіть це не скривають. Тобто вони навіть не скривають, що вони б'ють по цивільним об'єктам. Вони потім викладають ці відео в себе в телеграм-каналах і можна почитати лише коментарі, які звичайні мешканці цієї недоімперії роблять. Вони радіють з того, що у нас є втрати. Вони радіють з того, що у нас загибають діти. Це масова радість, масова ейфорія. Їхні вурдалаки, керівники читають ці коментарі, бачать, який екстаз це викликає у народу, і вони завдають більших і більших, більших ударів. Це удари завдаються для того, щоб викликати екстаз у мешканців недоімперії. Вони реально радіють з цього, що у нас загибають діти і цивільне населення.